Отець Андрій тричі їздив на передову як волонтер, відвозив допомогу, зібрану вірянами. У місцях запеклих боїв не був, проте вирішив оновити знання з домедичної допомоги.
Коли ми навчалися, була тактична допомога. Ну, років, мабуть, п'ятнадцять тому.
Зараз вже все як
І як наново, як перший раз. І вчимося надавати медичну допомогу. Користуватися джгутами, перев'язувати руки, ноги, якщо є поранення.
Здесь рисунок есть. Правильное натяжение. Здесь ромбик.
Священиків навчають, як правильно накладати джгут та пов'язки, тампонувати рани, як у зоні ведення бою, так і поза ним. Усе це згодиться, адже полем бою може стати будь-яке нібито безпечне місце, розповідає отець Андрій. Він, на відміну від колеги, на війні від перших днів. Побував у багатьох гарячих місцях – Пісках, Донецькому аеропорту та Дебальцевому.
Капелан – це є мирне, розумієте? Це частинка миру на війні. А до священника він може любу проблему, розумієте, любу повністю, родинну, е, е, якісь там справи з хлопцями, якісь щось напряжене. Батюшка завжди його вислухає, вислухає, з батюшкою він завжди дасть пораду, і це як є одушина.
Навчання із тактичної медицини для капеланів проводять вдруге. Місяць тому понад сімдесят церковнослужителів пройшли цей курс і працюють на передовій. Нині ж навчають ще сорок священників.
Вони йдуть до військових, вони будуть нести з ними службу, вони мають знати засоби надання допомоги, що є у військових, тому що у капеланів так само є тактична аптечка.
Ротація капеланів відбувається щомісяця. Їздять на передову винятково з власної волі. До того ж, якщо мають бажання, можуть залишитися більше, ніж на місяць. Кажуть, результат від їхньої присутності серед бійців помітний.
Є попередження суїцидів, підвищується рівень дисципліни, зменшується рівень пияцтва.
Упродовж п'яти днів капеланів навчили азам військової тактики, психології і домедичної допомоги. Уже за кілька днів близько сімдесяти священників вирушать на схід. Варвара Плітус, Богдан Кальченко, П'ятий канал.